Також цьогоріч подбали і про дітей. Тут, у центрі міста Броди, організували атракціони.
Сьогодні дбати про спокій дітей – це просто необхідність, тому такі розваги для дітей зараз є дуже важливими.
Деталі у сюжеті. Цими вихідними центральна площа міста Броди наповнилася щасливим дитячим сміхом, веселими вигуками та ароматом солодкої вати. До міста завітали яскраві атракціони та надувні гірки, перетворивши звичне міське середовище на справжнє свято дитинства. Ще зранку площа почала оживати, у повітрі майоріли кольорові кульки, лунала музика, а дітвора нетерпляче бігала поміж яскравих атракціонів, вибираючи, з чого почати день пригод. Особливий захват викликала величезна надувна гірка, з якої дітки спускалися знову і знову, наповнюючи площу радісними вигуками. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.